Вітаю вас, друзі! Це якраз той випадок, коли я кажу, що не збирався записувати це відео, але усе одно його записую, тому що обставини складаються таким чином, що промовчати я не можу. Тим паче, що є дуже хороша новина, про яку варто записати це відео. Ця новина – це те, що наш славетний ютубчик видалив назавжди канал Олександра Дубінського, народного депутата, проросійського пропагандиста і російського агента, проти якого Сполучені Штати нещодавно запровадили санкції. І я вас вітаю! Сьогодні інформаційне поле України, принаймні в сегменті Ютуба, стало набагато чистішим.
До чого тут Україна? Правильно, абсолютно ні до чого. І це і є, я вважаю, наша перемога.
Кажуть, що у Дубінського вже з'явився новий канал, який він веде поки що анонімно. Але ви знаєте, якщо без жартів, ця історія насправді про те, наскільки важливо говорити про проблеми. Тому що якби не розголос про те, що Дубінський намагається втручатись в американські вибори, то проти нього ніхто б не запровадив санкції. І відповідно його би ніхто не заблокував на Ютубі. І відповідно, якби не всі ці санкції і не розголос, у Дубінського зараз би не було проблем, а вони у нього є.
Мама любит скорость, любит скорость.
Дубінський ниє, що йому Ютуб заблокували, тому що якісь аферисти набрехали, що він втручався у вибори у Сполучених Штатах, хоча він сам ходив на прес-конференції із іншим російським агентом Деркачем, де втручався, власне, у вибори у Сполучених Штатах, тому що там робились, ну, м'яко кажучи, неоднозначні заяви.
Господин Байден получал в Украине деньги, э, отмытые господином Злочевским, и отмытые э, деньги семьи Януковича.
Мы часто становимся жертвами аферистов.
Але, звісно ж, усе це погані люди набрехали про Сашу, а Саша насправді ні в чому не винен. І ще, крім ютубчика, у Саші є проблеми із українськими банками, які не дуже хочуть тепер його обслуговувати, тому що проти нього запровадили санкції Сполучені Штати. І ви знаєте, зловтішатись це, мабуть, погано, але в даному випадку так, я зловтішаюсь. Зловтішаюсь і вас закликаю до цього. Тому що коли агентура країни-агресора, країни, яка веде війну проти твоєї країни, страждає, це завжди добре. Але дивіться, як цікаво з іншого боку виходить. От Дубінського зміг забанити Ютуб. Дубінського від початку забанили Сполучені Штати. Дубінського почали банити українські банки, але от вигнати Дубінського із фракції «Слуги народу» якось от не виходить ані у Зеленського, ані у інших депутатів.
Я не знаю.
Ще немає, немає що вам зараз відповісти.
Днями було засідання фракції «Слуги народу», на якому був присутній Зеленський, і Зеленський казав Дубінському, що той має піти з фракції, але Дубінський сказав ні, нікуди він не піде.
Ни о каком уходе из фракции партии, куда меня делегировал народ, не будет.
За любителя собачих ротів заступався його колега, теж іще один любитель собачих ротів, Максим Бужанський, і, до речі, який теж є російським агентом, який поки що лишається без санкцій з боку Сполучених Штатів.
На фракции я вступился за Дубинского, я был не согласен с тем, что преподносится.
Зрештою, Дубінський у фракції залишився і став казати, що він точно нікуди не піде.
И именно поэтому никакого добровольного решения о выходе из фракции «Слуга народа» не будет.
А Зеленський у відповідь що? Та нічого, він просто проковтнув приниження від свого ж депутата, від депутата, якого сам Зеленський і завів до Верховної Ради.
То я точно так же могу сказать вам, что вам нужно закончить быть президентом Украины.
Так буває іноді, знаєте, коли президент жалюгідна нікчема, і він може воювати тільки проти громадських активістів, ветеранів, добровольців та волонтерів. А от проти реальних негідників він воювати не може, тому що, ну хіба буде хтось воювати проти своїх союзників, а потім, коли ці негідники створюють президенту проблеми, то він ці проблеми бере і ковтає.
Тупой собачий рот.
Бо Зеленський може наїхати на фурників.
Ви, хлопці, там засранці.
Зеленський може дуже гучно і показово кричати, коли він не повинен цього робити.
Вийдіть отсюда. Вийди отсюда, розбійник ти.
Але вплинути на балакаючу дупу Коломойського він не може. І тут якраз настає отой момент, коли я можу сказати, а я попереджав. Я знімав багато відео і писав пости ще під час передвиборчої кампанії, що Дубінський – це російський агент, який принесе Зеленському тільки проблеми. Про це писало і говорило дуже багато людей, але Зеленський тоді на це наплював. Він усе одно взяв Дубінського і протягнув до Верховної Ради. І у мене тепер запитання: ну що, Володимире Олександровичу, задоволені?
У мене немає ніякої реакції на хабарників і зрадників цієї країни.
Абсолютно те саме стосується і Авакова та інших чортів, яких Зеленський понабирав до себе у команду. Ну і ще Татарова, наприклад. Хоча і не тільки його. Люди виходили на протести, казали, що не можна цих людей брати до себе у команду, не можна їх призначати на посади, але Зеленський взяв і на це наплював. І що Татаров приносить Зеленському проблеми, але все одно Зеленський продовжує його захищати. Аваков взагалі підставив Зеленського зі справою Шеремета.
Мені сказали, знайшли ймовірних вбивць а, Затягнули мене в це.
Невинні люди знаходяться за ґратами, тому що міністр Аваков так захотів. А Зеленський зараз фактично тримає їх у себе в заручниках. І повірте, ці історії також дуже сильно вдарять по Зеленському. До речі, підписуйтесь на мій канал, тому що він у мене, на відміну від Дубінського, принаймні є. Ну а Зеленський, якщо і надалі співпрацюватиме не із українським народом, а із олігархами, із Аваковим, із Дубінськими, Портновами і іншими любителями собачих ротів, то він точно матиме дуже і дуже багато проблем. Не буду говорити, що я буду якось сумувати, якщо Зеленський отримає певні проблеми, але, на превеликий жаль, через те, що він є нашим президентом, поки що, коли він створює проблеми самому собі, то він одночасно створює іще й проблеми для нашої з вами країни.